Хто або що вже стукає до тебе? Це означає, хто або що вже на порозі, що або хто матеріалізується, реалізується, що станеться найближчим часом, вже на порозі, вже стукає до тебе. <laughs> Якщо цікаво, швиденько став лайк для енергообміну і подяки. Це дуже важливо подякувати, да? Швидко, ефективно. Поставить лайк, все, ти подякував, подякувала. Дивись на колоди, синхронізуємося. Хто або що вже стукає до тебе? Що принесе, що дасть, що ти отримаєш від цього? До речі, це дуже... Опс, зразу дві карти витащила. О, якась людина, якась людина. Король жезлів, король жезлів. Ну, це людина або ну, статусна, понятно, це може бути чоловік, або твій чоловік, кохана людина, керівник, батько. Це може бути якась професійна людина, яка йде до тебе з якимось рішенням, да, жезл, рішення, пропозицією, з якоюсь волею, з якимось проєктом, або з якимось, щось тобі запропонує, допоможе. Що тобі це дасть? Давай подивимось і тоді вже поєднаємо. Опа! Ось прийде людина з жезлом і щось закрутиться. Ці жезли полетять в якусь, і щось активується, якась дія буде відбуватися дуже швидко, прискориться якісь події, якісь обставини, які тобі допоможуть заробити гроші, бути у безпеці, стати незалежною або стати одруженою, заможною, одруженою або женатим, да, женатою людиною. Це може бути те, що приведе до якоїсь стабільності, до якихось ресурсів. Ну, класна комбінація, обов'язково постав плюсик, а краще напиши «приймаю і дякую», щоб це програлося найкращим чином. І я тобі ще скажу, що ця людина може стати, оцім, була король жезлів, тобто був якийсь претендент і став чоловіком, або став твоїм якимось нареченим, або щось тобі дав, що якось стабілізувало твій стан, матеріальне щось. Ну, супер.